Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні двадцять перше вересня, Міжнародний день миру. І ми сьогодні з вами намалюємо пташку голуба, тому що голуб – це символ миру. Тож приступимо. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу або синього кольору можна використовувати, гуаш білого кольору, поролончик або ось такий тичок і два олівчика червоного кольору і чорного. Тож приступимо, дивимося на мене і повторюємо. Після того, як підсох наш відбиток, домальовуємо дрібні деталі – клювик, око і лапки. Ось такий вийшов у нас голуб мира. А ми чекаємо на ваші малюночки. Бувайте!